Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Кількість випадків на гострі кишкові інфекції зростає. Купатися в Дністрі не рекомендовано. Сиротам найкраще житло. Стан квартир перевірятиме спеціальна комісія. Нове обладнання в медустанови республіки. З бюджету майже мільйон рублів. В П Д У без іспитів. Додатковий набір в виші. Центр гігієни та епідеміології попереджає, в республіці складається неблагополучна ситуація з захворюваністю на гострі кишкові інфекції. Кількість випадків зростає, половина хворих – діти. Найбільше випадків в Тирасполі, Слободзейському, Кам'янському та Дубосарському районах.
Минулого тижня в республіці виявлено сто шість випадків гострої кишкової інфекції, трохи менше половини діти. В порівнянні з попереднім тижнем є зростання, а за аналогічним періодом минулого року захворюваність менша.
На данный момент у нас чаще всего
На даний момент у нас найчастіше реєструється не ротавірус, а ентеровірус, що швидше за все пов'язане з водою, з купанням. Перша причина – це недотримання правил особистої гігієни, це миття рук перед вживанням їжі. Повинна бути бутильована вода, а не з відомих джерел, і правильне зберігання продуктів, що швидко псується.
Проби води з водоймищ на різні бактерії та інфекції спеціалісти здійснюють щотижня по всіх районах, окрім Кам'янського, минулого тижня було виявлено холероподібний ембріон. Є й фекальне забруднення води, тож купатися в Дністрі епідеміологи не рекомендують. А якщо вже так хочеться у спеку зануритись в річку, то слід дотримуватись кількох елементарних правил: не ковтати воду, не мити у воді овочі та фрукти і після купання обов'язково приймати душ. Більше нового обладнання для лікарень та поліклінік. В уряді скоригували програму модернізації медустанов дві тисячі двадцять четвертого. На це з бюджету витратять понад вісімсот тисяч рублів. Наприклад, для Кам'янської центральної районної лікарні придбають ендоскопічну стійку для відеогастроскопії, для обстеження стравоходу та шлунка. А для Бендерського центру матері та дитини закуплять апарат ультразвукової діагностики. В уряді посилили порядок вивезення з Придністров'я неколотої деревини. Попит на дрова зріс у Молдові разом із подорожчанням газу. Щоб захистити від вирубки прикордонний ліс, вжили заходів. У тому числі з нового ввели експортне регуляторне мито у розмірі одна сота долара США за кілограм неколотої паливної деревини у вигляді колод, полін або гілок. Мито діятиме з п'ятнадцятого серпня до тридцять першого грудня. За інформацією Мінекономрозвитку, експортне регуляторне мито дозволить зберегти Конкурентоспроможність держпідприємства «Придністров'я ліс», яке продає паливну деревину. Це залучить додаткові надходження до бюджету республіки. Вартість одного кубометра м'якої паливної деревини складе п'ятсот п'ятдесят шість рублів, а твердої – тисячу сімдесят три рублі. Уряд затвердив порядок проведення республіканського конкурсу «Людина року». Він пройде у чотири етапи. Спершу найкращих працівників оберуть у містах та районах, потім на міжвідомчих комісіях, а найкращих визначить республіканська комісія при уряді. На всіх учасників конкурсу десять номінацій, при цьому у трьох із них переможців буде кілька, до трьох. Це такі номінації, як «Новація та модернізація», «Добра справа» та «Трудова доблесть». На лауреатів конкурсу «Людина року» чекають дипломи, нагрудні знаки та матеріальне заохочення. Церемонія нагородження відбудеться дев'ятнадцятого грудня.
Не стало ветерана Великої вітчизняної війни Михайла Навроцького. Йому було дев'яносто шість років. Співчуття рідним і близьким висловив Вадим Красносельський.
Михайло Іванович був прикладом мужності, стійкості та любові до своєї країни. У його долі переплелися історія держави та особиста мужність.
Михайло Навроцький буквально кілька днів тому дав велике інтерв'ю нашому телеканалу. Останнє. У ньому розповів про роки окупації та про свою колекцію газет. Подробиці далі.
Почему я при параде?
Чому я при параді? Тому що все ж таки ювілей у газети тридцять років.
Так почалося останнє інтерв'ю ветерана Михайла Навроцького з Тирасполя. Він колекціонував суботні випуски газети «Придністров'я» з першого дня її виходу. Читали разом із дружиною.
Жена вот меня ушла уже десять лет, она
Дружина моя пішла вже десять років як. Вона теж любила газету, але вона в основному цікавилася програмою телебачення. Ну і я, щоб не ображати свою улюблену дівчинку, завжди купував ці газети. Зараз я ними дуже дорожу, читаю від А до Я.
Михайло Навроцький сам неодноразово ставав головним героєм його улюбленої газети «Придністров'я». Доля в нього була непроста. Війна почалася, коли йому було тринадцять років.
громкоговорители еще были такие.
Гучномовці були такі чорні, фанерні, квадратні, і народ збирався. Я дивлюся, у жінок очі мокрі, витирають. Війна розпочалася. Боже мій, я потім побіг до свого друга, Льоня його звали. Кажу, все, рибалка скасовується.
Майже одразу рідне село Харпачка окупували фашисти, а за кілька років Михайло Іванович мало не потрапив у полон.
У нас была корова, мы ее так.
У нас була корова, ми її ховали, щоб німці не забрали. І я взяв два відра, вийшов до колодязя. Я тільки за ріг будинку, а мене ззаду фашист, хальт, руки вгору. Я зрозумів, вони підпалили вулицю, по селу дим, гавкають собаки, кричать кури, їх ловлять, і мене за комір. І до бургомістра, старости, туди всіх, кого на вулиці ловили, приводили, готували відправляти до Німеччини на роботу.
Михайло Іванович згадував, як завдяки диву йому вдалося уникнути полону. Один із наглядачів попросив напоїти коней. Відволікся. Михайло скористався шансом і втік. Потім ховався на горищі у сусідів.
А мама уже готовит мне.
Мама вже готувала сухарі. Їй сказали, що я потрапив в облаву, що мене закрили німці. А коли я повернувся додому, вже прийшов, вони мене мало не задавили. Обіймають, цілують, радіють, що все ж таки додумався втік від німців.
Коли у березні сорок четвертого село звільнили, Михайло потрапив до винищувального батальйону. Він разом з іншими шістнадцятирічними хлопцями допомагав відновлювати залізниці, охороняв поля від підпалів дезертірів. У січні сорок п'ятого Навроцький пішов до армії. Пізніше розпочалася радянсько-японська війна.
Посадили в эшелоны тепло.
Посадили в ешелони, теплушки, і ми їхали на далекий схід. Січень, лютий, березень, три місяці по всій Росії. Зима, холодно. У цих теплушках шапку зав'язували, бо інакше вона до стінки примерзала. У соломі спали. Відправили на острів Аскольд, це останній острів за шістдесят кілометрів від Японії. Якби японці заворушилися, ми б перші приймали бій. А у японців були смертники, особливо льотчики.
В армії Михайло Навроцький прослужив тридцять два роки, із них п'ятнадцять на флоті, а півроку тому став прадідусем вп'яте. Похорон ветерана Великої Вітчизняної війни відбудеться сьомого серпня в Тирасполі. Сьогодні не стало ще одного ветерана Великої Вітчизняної. У віці дев'яноста семи років помер Георгій Панов із Бендер. У складі винищувального полку брав участь у війні з Японією, звільняв Північну Корею. Потім багато років служив в органах внутрішніх справ. Громадський діяч, журналіст, прозаїк, поет, письменник. Його читав і президент Красносельський.
Оповідання та вірші Георгія Яковича збагачують душі, виховують любов до батьківщини, повагу до сімейних цінностей. Його твори пронизані патріотизмом та добротою. Книги Георгія Яковича є й у моїй бібліотеці. Георгій Якович був прикладом відданості своїй справі та найвищої людської гідності. Вічна пам'ять, співчуваю і сумую разом із вами.
Прощання з Георгієм Пановим відбудеться восьмого серпня у Бендерах. Дітям-сиротам тільки найкраще житло. Питання обговорили в уряді. Підсилять контроль за тим, які квартири, кімнати надають пільговикам. Держадміністрації міст та районів створять спеціальну комісію. Вона перевірить санітарний стан житла, чи є світло, газ, опалення, сантехніка. І тільки якщо все гаразд, таке житло передадуть дітям-сиротам. Нагадаємо, згідно з законом, їх та тих, хто залишився без піклування батьків з шістнадцяти років, ставлять на спеціальний облік. А коли їм виповниться вісімнадцять, держадміністрації мають надати квартиру, кімнату за рахунок бюджету.
До П Д У можна вступити без іспитів. Додатковий набір розпочнеться дванадцятого серпня. Триватиме до двадцять першого числа. Зараховуватимуть за оцінками з атестату, але лише на договір, тобто платне навчання. У приймальній комісії кажуть, місця будуть майже на всіх факультетах.
На филфаке это что? Ну, у нас, как обычно, это журналист.
На філфаку це зазвичай журналісти медіакомунікації. У Бендерському політеху це практично всі напрямки підготовки. На аграрно-технологічному факультеті за напрямом агрономія та агробізнес. На факультеті фізичної культури та спорту усі напрямки підготовки. Також на факультеті педагогіки та психології теж усі напрямки підготовки є.
Більше подробиць на сайті Придністровського держуніверситету. Приймальна комісія працюватиме з понеділка по п'ятницю з дев'ятої ранку до п'ятої вечора. У суботу чекатимуть на абітурієнтів з дев'ятої до чотирнадцятої години. Бендери та Рибниця допомагатимуть Кам'янці ремонтувати дороги. Про це йшлося на нараді. Її провів новий глава Кам'янки Сергій Сокирка. З початку року відремонтували менше половини доріг, які треба було відремонтувати. Тепер, щоб усе встигнути, допоможуть колеги з Рибниці та Бендер.
Сегодня вот приехали представители.
Сьогодні приїхали представники Доркомуналсервісу, вже роблять позначки, знімають геодезію за виділеними ділянками і приступають до роботи. На даний момент роботи з дорожнього фонду у Кам'янському районі виконані на тридцять відсотків. У зв'язку з чим шукаються варіанти про залучення до виконання робіт Бендерського доркомуналсервісу, а також дорожнього ремонтного управління Рибниці, що суттєво прискорить роботи з програм дорожнього фонду. Здійснюватиметься контроль своєчасний і навіть може бути зроблено більше, ніж належить.
До цього ремонт йшов повільно. Якістю роботи дорожньої служби незадоволені місцеві депутати. Нагадаємо, Верховна Рада звільнила з посади голову міськрайради Олега Кісничана. З посади глави району пішов і Володимир Бичков. Музична розминка, діти співають, танцюють і відповідають на запитання міліціонерів. Наприклад, як правильно перейти дорогу, якщо йдеш велосипедом.
Беру велик в правую руку.
Беру велосипед у праву руку і переходжу пішохідним переходом.
Хочу сказать, что у нас с начала
Хочу сказати, що у нас з початку року у Д Т П постраждали одинадцятеро дітей. Загиблих немає, але травми траплялися. Управління ДАІ та Державтоінспекція М В С П М Р проводить традиційно лекції, музичні вікторини, кросворди, наскільки діти добре знають П Д Р. І в тому числі ми повинні й нагадати про дотримання запобіжних заходів.
Після розминки інтелектуальна битва. Учасники дев'ять команд. Тут гравці розгадували кросворди, а тут конкурс капітанів. Із завданнями впоралися всі.
Я сама хожу в школу.
Я сама ходжу вже з першого класу. Кілька місяців походила з мамою і вже далі почала сама. Дорогу переходжу до половини, дивлюся праворуч і вперед.
А ось завдання із категорії «Дорожня ситуація». Наприклад, у хлопчика м'яч викотився на дорогу. Що робити? Правильна відповідь – зупинити дитину. М'яч можна придбати новий. Ось ще одна ситуація на дорозі.
У меня был вопрос про.
У мене було питання про велодоріжки. Якраз у Бендерах нещодавно збудували. Я велосипедом катаюся, і люди більшість не бачать велодоріжки, не звикли ще. Нам відповіли, що людям потрібно посигналити, пояснити, що потрібно піти.
Далі спортивні змагання, найвлучніші грали в дартс. А державтоінспектори провели вікторину. За правильну відповідь сертифікати від фітнес-мафії.
Вдох. Выше, выше максимально тянемся, на носочки встаем. И выдох, отпускаемся.
Журі підбили підсумки. Перше місце у команди «Зелений килимок». Найактивнішим учасникам вручили подарунки, сертифікати до парку атракціонів «Карусельний двір», від ДАІ – розмальовки і всім дітям морозиво.
Восьмий етап Кубка Дністра пройшов минулими вихідними у Дубосарах. Понад двадцять професійних спортсменів та любителів змагалися в акватлоні «Лонг». Це коли спортсмени спочатку пливуть, а потім біжать. Організатори змагань – Ліга спорту та туризму «Хай-трейл».
Четыре, три, два, один.
На нашей стороне проводим восьмой этап.
Ми на нашій стороні проводимо восьмий етап Кубка Дністра з триатлону. Це один із видів акватлону. Це розвиток фізичних якостей, функціональних якостей. Ліга спорту та туризму проводить змагання з триатлону для будь-якого віку, тож учасник може обрати собі дистанцію.
Три дистанції – суперспринт, спринт та стандарт. Відповідно, їх запливи на пів кілометри, один та два, і з бігом на дистанції півтора кілометри, два та майже десять. Переможцем на коротшій дистанції став Давид Ужа з Кишинева. Йому чотирнадцять років, шість з них професійно займається плаванням.
На беге немножко сложно.
На бігу трошки складно, але добре. Радий, що переміг. Ще є три змагання з триатлону, і я готуюся до них.
Денису Харчі з Кишинева сорок п'ять, в колективі однодумців вже шість років. За останні три не пропустив жодного змагання у Придністров'ї. На цей раз став переможцем на дистанції спринт.
Организовано очень хорошо. Бег.
Організовано дуже добре. Біг на рівній місцевості, плавання, водосховище дуже чисте. Результат одна година сорок чотири хвилини. Можу краще. Я готуюся у Берліні. Там інші змагання, і я сьогодні не настільки виступив добре, як мені хотілося.
А ось переможцем на найдовшій дистанції став найстарший любитель спорту п'ятдесятивосьмирічний Олексій Махньов. Він проплив два кілометри і пробіг майже десять кілометрів за годину двадцять п'ять хвилин. Обігнав навіть молодих професійних спортсменів.
Дистанция хорошая, нормально.
Дистанція хороша, нормальна. Плавання трохи важкувате, а біг добре. Я ходжу по двадцять кілометрів щодня, плавати важче. Радий, що прийшов, взяв участь.
Учасники змагань отримали грамоти та медалі.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.